Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися традиційно на мій канал YouTube, який так і називається Совайло Анатолій. Хочу до вашої уваги розповісти про електроінструмент, який я продаю, який я здаю в прокат, по якому в мене досвід і чому я саме його застосовую. Звісно, коли ви починаєте свою трудову діяльність, перед вами стає вибір, яким інструментом користуватися. Є, звісно, багато варіантів. Перший варіант – це безім'янний репліки китайського виробництва. Другий варіант – це відомі торгові марки. І ось ваше завдання вибрати. Чому? Тому що зазвичай ви купляєте не тільки мережевий електроінструмент, а й акумуляторний. І потім акумулятори, якщо ви купите якісь не такі, вам буде шкода купляти інші акумулятори або інструмент іншої торгової марки. Звісно, коли я починав свою трудову діяльність, коли я втратив роботу, переді мною став такий же самий вибір. Але я дуже просто це зрозумів. Я подивився, а що ж інші люди, які здають електроінструмент в прокат, який інструмент вони застосовують в прокаті. І цим інструментом був Bosch, Einhell, Bosch, DeWalt і Makita. З часом виявилось, що найкращу гарантію забезпечує Bosch. У Bosch без варіантів найкращий ударний інструмент, такі як відбійні молотки, перфоратори. І він єдиний, який, ну, як на мене, близок до ідеалу по забезпеченні гарантійних умов. Тому що якщо ви інструмент купляєте для себе, для домашнього там господарства, який включається раз в тиждень або раз в місяць, або може раз і в рік, то вам можна вибирати навіть і китайський інструмент, любий, самий простий. А якщо ви професійно займаєтесь, якщо цей інструмент працює зранку до вечора або годинами працює, то, звісно, вам треба вибирати якийсь якісний інструмент гарної торгової марки. Це буде дешевше. От знаєте, кажуть, що скупий платить дважди, а тут він може платити і раза три. Тому я свій вибір зупинив на Bosch. Але, звісно, коли ви починаєте дивитися на Bosch, ви бачите, що є мережевий інструмент, є акумуляторний інструмент 12-вольтовий і є акумуляторний інструмент 18-вольтовий. Звісно, все просто.
12-вольтовий він більш слабкий, він призначений в основному працювати всередині приміщень, і асортимент у них трошки інакший. І потужність їх, звісно, якщо ви хочете загальним будівництвом займатися, то безперечно вам треба 18-вольтовий. Зараз я детально розповім про 12-вольтові, які є, 18-вольтові. Можливо, розповім, які найчастіше купляють, особливо плиточники, тому що я зараз більше спеціалізуюсь на інструментів для плитки. Я вам покажу, який інструмент застосовують плиточники. Але перед цим хотів звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили і окупували частину моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їхнє місце поряд з Іраном, поряд з Сірією і поряд з Північною Кореєю. Ну, ви це розумієте. А зараз ми перейдемо до детального огляду, що саме постачає Bosch. Звісно, я зібрав якусь соту частину, а може і менше частину продукції електроінструмента Bosch, який користується попитом, який продається. Хочу зазначити, що Bosch є синя серія, є зелена серія. Десь 99% продають тільки синю серію. Чому синя серія? Тому що, як не дивно, це для мене дивина вже залишається багато років, що акумулятори Bosch зеленої серії не підходять до акумуляторів Bosch синьої серії. Цей маркетинговий хід, такий хитрий, мені дотепер не зрозуміло. Понятно, що є там історично, воно склалося, я розповім, бо мало хто знає, що спочатку Bosch з'явився одночасно і в Німеччині, і в Швейцарії. Так склалося, що в Німеччині він випускався зеленого кольору, тобто синього кольору, а в Швейцарії випускався зеленого кольору. З часом вони їх розділили на професійний інструмент і на побутовий інструмент. Але так сталося, що в зв'язку з тим, що я займаюся в основному з професіоналами, я продаю і рекомендую тільки синю серію. Що найчастіше купляють? Що це кутові шліфмашини? Це хід. Якщо ви хочете різати щось, плитку різати, метал різати, я рекомендую на ось такі болгарки кутові. Найпоширеніша серед них це 900 ватна з регулятором обертів, яка ідеально справляється з цією метою. Як на мене, вона легка, вона компактна, вона зручна в обхваті, дуже Багато у них плюсів. Оці болгарки, які 9125, я їх застосовую на всіх слайдерах для плитки. Бачите, ось вони стоять. Вони ідеально підходять по потужності, по компактності для різу. Ну, це саме для зняття фасочки, в тому числі випуклої фасочки. Звісно, вони ж так само застосовуються і в системах для різу великогабаритної плитки. Вони ставляться і на Siri, і на Raimondi, і на Sigma, і на решту провідних виробників, які випускають плиткорізи для різу великоформатної плитки. Понятно, для того, щоб шліфувати, також підходить ця болгарка Bosch, але шліфувати за допомогою черепашок плитку. Якщо ви хочете шліфувати ОСБ, дерево, якщо ви хочете шліфувати бетон, то, звісно, вам треба купляти ось такий шикарний інструмент. Саме цей, самий ходовий, це 17125S, також з регулюванням обертів. Для шліфування критично треба, щоб було регулювання обертів. Це нова шліфмашина у Bosch, яка потужна 1700 Вт і має невеличкий охват. Ну просто ідеально підходить для цієї мети. Звісно, коли вам треба різати бетон, то, звісно, вам треба і на глибину до 6 см зверніть увагу на нові шліфмашини Bosch по бетону і по металу. Яка в них особливість? <laughs> У них отак вмонтований фільтр, який затримує більше і самі найбільші часточки абразиву, які шкодять якорю. Просто унікальне рішення, що сюди вмонтовано циклон, який дуже швидко виймати і витряхувати. Бачите, тут він відкривається і можна сміття витряхнути. Ну просто унікальне рішення. Я впевнений, що воно вам сподобається. Звісно, відбійні молотки і перфоратори, ну це лідер. У мене купляють інструмент люди, які займаються висотними роботами, який інструмент працює зранку до вечора. І найкращий, і найпотужніший з вібрацією, з різним захистом це 2,28. Ну, звісно, якщо ви купляєте для більшої універсальності, це 2228F. Просто не маємо рівних по його характеристиках. Дуже багато мережевого інструменту, і торцовки, і там величезний перелік, але не про це. Тепер ми переходимо до акумуляторного інструменту. Якщо ви поїдете в Німеччину, в Польщу і зайдете в магазин, Ну, наприклад, Касторама чи інший магазин Bauhaus, ви звернете увагу, що 80% інструмента там акумуляторного. Європа потихеньку переходить на акумуляторний інструмент для автономності. А в зв'язку з тим, що зараз, не знаю, як їх назвати, напали на мою країну, у нас бувають перебої з електропостачанням. Тому, звісно, люди, майстри переходять на акумуляторний інструмент. І тут стає вибір. Що купляти? 12-вольтовий чи 18-вольтовий? Ще раз, якщо всередині приміщень, я раджу 12-вольтовий, якщо загальнобудівельні роботи, 18-вольтовий. Давайте подивимося на деякі інструменти. 12-вольтовий. Що частіше, з чого починають люди? Звісно, вони починають з шуруповертів. У них є і досить дешеві моделі шуруповертів, є і супермоделі надпотужні. Ось 12-вольтовий інструмент Bosch GSR 12V35FC, який по потужності, по крутному моменту може конкурувати з простим інструментом GSR 180 Li. Це, ну, саме, як на мене, якісна техніка з безщіточним двигуном, з патроном, який можна міняти, з м'яким крутним моментом. Ну, дуже якісна тема, але я їх відкриваю окремо, ці інструменти, про них розповідаю окремо, в принципі, мову про вибір. Що ще? Звісно, є ось така акумуляторна болгарочка. Ну, це просто чудо. Якщо у вас з'явилася така акумуляторна болгарка, то ви вже, ну, вона, звісно, вона у неї тут зона різу не така велика, там біля 2 см, але після неї вам дуже тяжко буде звикати з такими монстрами 18-вольтовими. І, звісно, якщо ви подивитесь по розміру, вона навіть значно менша, ніж мережева. Тому це просто іграшка, але іграшка, яка реально працює. Звісно, для плиточника дремель, він заслабий. От люди купляють плиточники дремель і потім жаліються, що щось виходить з ладу. Для плиточників треба купляти ось таку багатофункційний інструмент GRO 12V35. Ось що треба купляти. І тут купа різних насадок, які підходять від дремеля. Ви можете використовувати. Треба трошки переплатити, але мати якісний, потужний інструмент, який може впоратись з плиткою. Бачите, тут є регулювання. Коли включаєте, тут показує заряд акумулятора. Акумулятори підходять стандартні бошевські. Ну, просто фантастика.
Звісно, до 12-вольтної серії існує дуже багато інструментів. Там якісь прожектори є, фрезери є, пилососи навіть є, ножиці, лобзики, рубанки, сабельні пили, реноватори. Навіть маленька циркуляційна пила є, теж деяким подобається. Крім того, ці ж акумулятори застосовуються в нівелірах і в іншій вимірювальній техніці. 18-вольтових акумуляторів немає в вимірювальній техніці. Давайте так, якщо їх порівнювати, 18-вольтових і 12-вольтових, звісно, 12-вольтових не існує перфораторів. 12-вольтових не існує ексцентрикових шліфмашин, 12-вольтових не існує торцовочних пил, є тільки 18. Не існує стрічкових пил 12-вольтних. Звісно, не існує цвяхозабивачів, там повітрядувок і прочого. Але у 18-вольтових немає ні реноваторів, немає ні отаких шліфмашин на 12 вольт. Звісно, немає детекторів, дальномірів, нівелірів, які також застосовують 12-вольтове обладнання. В ідеалі мати і те, і те. Але якщо ви займаєтесь більш професійно, то прошу звернути увагу на 18-вольтовий інструмент. Що найчастіше купляють? З чого починають? Звісно, купляють шуруповерт. Є шуруповерти щіточні, так само, як і 12-вольтові, є безщіточні. Вони відрізняються потужністю, відрізняються м'яким крутним моментом, як не дивно, що дуже м'який крутний момент в GSR 18V50. Із великого асортименту шуруповертів мені особисто подобається GSR 18V50. Чому? Він десь середній по вартості, але має суперпотужний крутний момент, має дуже м'який крутний момент, має залізний патрон, який вас не підведе. Він не має ніяких люфтів. Ну, як на мене, шикарний інструмент з шикарною підсвіткою і з акумуляторами, які можна окремо купляти, можна, в общем, по-разному акумулятори можна купляти. Звісно, шуруповерти – це основа. Потім люди задумуються, що далі купити. Звісно, це кутова шліфмашина. Кутові шліфмашини чомусь купляють або ось таку 18-вольтову безщіточну GVS 180 Li. Якщо порівняти, то вона схожа на мережеву шліфмашину на потужністю 750 Вт.
Тому вона підходить, для робіт по залізу, можливо, деякі роботи по плитці, по різу тонкої плитці, але, звісно, коли до вас попадеться більш потужна плитка, вона неспроможна буде з 11 тисяч обертів тримати, і різ у вас буде не такий якісний. Тому для звичайних дисків, для різу треба застосовувати більш якісну, більш потужну шліфмашину, болгарку. Ось така болгарочка. Це вже болгарка називається GVS 18V15SC з регулюванням обертів. Коли ви її включаєте, у вас є можливість регулювання обертів. Тут напічкана купа електроніки. У неї 11 тисяч обертів холостого ходу, але вона не просідає менше, ніж 9800 обертів. Тому вона ідеально підходить для плитки. Тут підтримуються оберти в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим більше він видає потужність і збільшує оберти, щоб вони стали. Мінімальні оберти можна на першій позиції ставити 3400, максимальні 11 тисяч обертів за хвилину. Шикарний інструмент, який має купа захистів. Вона має захист від і перевантаження, вона має захист і при температурі, якщо температура самої болгарки більше, вона також зупиняється. Вона має ось такі, дивіться. Вона має, якщо ви тимчасово впала або змінила геометрію болгарочка, вона відразу зупиняється. Це просто безпека на висоті. Крім того, вона миттєво зупиняється. Тут є тормоз, котрий тормозить, коли щось стається. Тому пошкодити себе, щось відрізати в неї, мінімально. Але, звісно, є і мінуси. Які мінуси? Це ціна. В неї досить висока ціна. Крім того, тут стоїть двигун бітурбо. А двигун бітурбо любить, і не тільки любить, а обов'язково застосовувати акумулятори ProCore. Це нова версія. Дивіться, це стандартний акумулятор, ось справа, 4-амперний, а це акумулятор ProCore. Як ви бачите, він менший, але він видає амперів значно більше, щоб споживати, щоб ця болгарка повністю розкривалася і давала 1500 Вт, якщо зрівнювати її з мережевою. До речі, до акумуляторів. От дивіться, це акумулятор ProCore, це акумулятор стандартний Bosch, а це акумулятор Einhell. Всі вони 4 амперні, але ви бачите, яка між ними різниця. Вони доволі компактні акумулятори у Bosch. Це 12-вольтовий акумулятор. Просто Як кажуть, дуже гарний, компактний, тому людям подобається, що він не вилазить, немає ніяких сапожков і можна підлізти де завгодно. Звісно, 18-вольтова серія, на що можна зазначити увагу, це перфоратор. Звісно, найкращі перфоратори – це Bosch, ну і відповідно найкращі перфоратори – це Bosch, безщіточний перфоратор Bosch, який забезпечує тут 18 джоулів ударів, і тому їм дуже комфортно працювати з отворами до 12 мм. Звісно, він і 16 мм впорається, але вже не так швидко, як би хотілося. Але це повноцінний акумулятор, який шикарно працює, який має повноцінний реверс. Ну, просто фантастична техніка. Звісно, ще раз повторюсь, це дуже мала частина 18-вольтової техніки. В них ще хотів звернути увагу. Якщо ви хочете звернути увагу, а в яких інструментах інших торгових марок можуть сконкурувати з Bosch по 12-вольтовій техніці компактній, а я скажу, ніякі. Bosch має найбільший асортимент 12-вольтових інструментів, з ним взагалі ніхто не може конкурувати. Неодноразово я стикався по якості, по гарантії, тому без варіантів 3 роки, якщо ви зареєстрували інструмент, Bosch вам його полагодить і доволі швидко. Є різні торгові марки. От, наприклад, Einhell. Непоганий інструмент, шикарний інструмент. Але якщо доходить річ до гарантії, вони виконують свої гарантійні обов'язки. Але не тільки ж завжди воно по гарантії ремонтується. Є деякі деталі, що виходять по вашій провині. Якщо по вашій провині там вийшла якась з ладу деталь, то у Einhell її дуже тяжко і довго замовити. Дуже тяжко. Якщо у Боша немає її на складі, вони за місяць її постачають, то у Einhell це тягнеться багато, довший період часу. Тому я пропоную звертатися до мене, я надам консультації любі по електроінструменту Bosch, відповідно, по плиткорізам. Пишіть, я завжди радий буду. Але не в цьому справа, не головне електроінструмент. Головне зараз в нашому життю, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!